В черговий раз поліція дискредитує себе, показуючи відношення до людей. Замість того, аби допомагати, вони навпаки перешкоджають законній діяльності громадян та тиснуть на них заради своїх комерційних інтересів. В сюжеті ви побачите, як і для чого поліція намагалась проводити обшук в Градизькій селищній раді.
вісімнадцятого вересня в нас був самий звичайний робочий день в виконавчому комітеті Градизької селищної ради. На десяту годину у нас був запланований, було заплановане засідання виконавчого комітету. На дванадцяту годину депутатська комісія бюджетна з розгляду питань, тому що в п'ятницю на наступний день у нас мала відбутися сесія. Саме коли ми проводили засідання виконавчого комітету разом з усіма старостами, заступниками, секретарем, запрошеними особами, в селищну раду прийшла делегація близько десяти правоохоронців. Частина з них була в форменому одягі, частина була в штатському, цивільному. Саме на такому автомобілі приїхав спецпідрозділ полтавських слідчих, виконавчий комітет. Більшого бардака поліцейського на, ну, на території громади я ще не бачив за сім років. Сім років. Є можливість мені оцінити ефективність роботи правоохоронців. Саме засідання відбулося, до мене зайшов юрисконсульт, повідомила, що у нас такі гості. Я подивився відеоспостереження, дійсно все фоє було у поліцейських. Одразу, як тільки поліцейські зайшли, почалася відеофіксація. Що не відповідає тому, що, з чим вони прийшли. Тому що відеофіксація слідчих дій, а це були слідчі дії, починається саме з моменту, коли оголошена ухвала і підстава, на якій вони проводять конкретні слідчі дії. Тобто те кіно, яке вони почали знімати, почалося всупереч нормам Кримінально-процесуального кодексу. Звичайно, після того, як засідання виконавчого комітету закінчилося, члени виконавчого комітету, серед них старости, заступники, почали виходити. Звичайно, що частина хотіла вийти на вулицю, тому що комусь треба в туалет сходити, комусь по своїх інших потребах, комусь треба їхати на села працювати. Людей почали перевіряти, людей почали не випускати з приміщення селищної ради. Більше того, ті, хто перешкоджали виходу людей з селищної ради, не пред'являли людям службового посвідчення, яке підтверджувало, що вони є правоохоронці, вони беруть конкретні е, дії, роблять в цьому, в тих слідчих діях, які були в селищній раді. Звичайно, трошки був конфлікт з деякими старостами.
вісімнадцятого серпня відбувалося засідання виконавчого комітету Градизької селищної ради. Під час засідання в селищну раду зайшли дуже зухвало працівники поліції, які було дуже багато, їх більше двадцяти чоловік, почали Навіть не знаю, що сказати, що почали робити. Після закінчення виконавчого комітету вони не випускали членів виконавчого комітету та деяких запрошених громадян і людей. Перевіряли документи, які зовсім не відносяться до селищної ради. Деякі з них вели себе дуже зухвало, грубили нашим старостам. Старости деякі були дуже збентежені, особливо жінки, вони трошки вони перелякалися. Не випускали працівників виконавчого комітету, в туалет проводили тільки під конвоєм. Не відбувся запланований прийом громадян, які були попередньо записані в зв'язку з тим, що їх не впустили в приміщення селищної ради. На, сама робота селищної виконавчого комітету була заблокована на декілька годин.
Люди дуже обурені. Поліція має діяти в першу чергу згідно закону. Вони мають показувати приклад, як треба вести себе в першу чергу як людина, а по-друге, як правоохоронець. Але, чесно, питань до поведінки правоохоронців у мене особисто за вчорашній день виникло дуже багато. В подальшому почалися слідчі дії. Слідчі дії проводилися в рамках розслідування кримінального провадження, яке розпочате шостого квітня дві тисячі двадцять другого року. Так співпало, що ці провадження розпочали разом з обшуками, які проводили в Градизьку саме у представників, які задіяні в промисловому лові риби і промисловій переробці. В той же самий день, коли людей перевертали вдома, нам також принесли ухвалу про вилучення конкретних документів. Протягом всього цього періоду, з квітня місяця, постійно надходили запити від слідчого про надання конкретних документів. Звичайно, що ті документи, які ми запитували, які у нас запитували, ми надавали, і розслідування йшло далі. Я вже тут бачу, сто десять ухвал, перевертали людей, обшуки по рибі. У людини півтори години вдома шукали рибу, якої в неї ніколи не було, бо вона єдине, де бачить рибу, це в шубі, в салаті на Новий рік. Питання, хто з поліцейських вибачився із рогачовських прихлібателів, вибачився перед трьома людьми за помилки в обшуках?
Там, там був, там був я. Там був я.
Хто?
Ну там же мене не було.
Та при чому тут ваші колеги там були, полтавчани всі?
Ну, так. Ну так до.
Питання, баба в шоці, баба потім на скору поїхала. Добре, що не на цвинтар. Питання, хто вибачився перед людьми? Ваші ухвали, то, то можна жопу підтерти. Прямим текстом вам говорю.
То не наші ухвали.
Ви по них працюєте.
То ухвали слідчих судів.
сто десять обшуків по Градизьку і мінімум три помилки по адресах.
Угу.
Коли не побачили там ні риби, ні ну, ноч, ні солі, нічого, все рівно людину задовбували півтори години. Питання, хто вибачився перед людьми?
Ну, це питання треба задати тому, хто, хто проводив.
Рогачову? Та дай Бог, щоб уже йому так питання хоч поставив міністр.
Ну, я поставив.
Більшого бардака поліцейського на, ну, на території громади я ще не бачив за сім років. Сім років. Є можливість мені оцінити ефективність роботи правоохоронців.
В Недогарках стоїть пост, до речі, цей автомобіль. Особисто каже, вказівка не, не офіційна. Професія рибак. Хай тільки попадається рибак і рибакові. Страховка, медаптечка, запаска і все інше.
Я поняв, больна тема для вас рибак.
Дуже хвора тема, особливо в рік війни. В квітні місяці перевертали людей вдома. А цей Виговський, чи як той пічник, сажотрус, як його, Вишневський. Через забор лазить, підполковник поліції. Та щоб я здох, якби я був офіцером, лазити через забор.
Ну, може, підписали.
Мирослав Юрійович, дивіться,
Розумієте? А ви хочете, щоб я тут нормально до вас відносився?
Та відноситесь як хочете. Це ва- ваше право.
Ну, бачите, я відношусь так, як хочу, бо я точно знаю, що де я стою, і що я захищаю, і в інтересах кого я дію.
Це ваше право. Ваше право. Добре.
Цей візит правоохоронців конкретно в селищну раду для мене не є новиною, тому що вже близько трьох місяців, трьох тижнів тому мене попереджали, що вам передають вітання слідчого управління міста Полтави і що е, всі хочуть, ну, тобто слідче управління отримало конкретну вказівку знайти щось на голову громади, так як він постійно фігурує у всіх відеозаписах, в яких е, не, ну, висвітлюється інформація про те, що працівники поліції нашої Полтавщини здійснюють незаконний вплив на промислових рибалок і хочуть налагодити свої власні корупційні інтереси, реалізувати в рамках даного виду діяльності на території саме Градизької селищної ради, селища Градизьк. Тому, в принципі, я до цього віднісся не те, що з розумінням, я чекав їх набагато раніше, трошки вони запізнилися з візитом. Після засідання виконавчого комітету я захотів вийти банально в туалет, але мене також не випустили. Поліцейський, який заблокував двері, зачинив їх зсередини, не представився. Після того, як я вперся разом з ним в двері, досить такому фізичному контакті, я говорю, хто ви такий? Чому ви перешкоджаєте мені виходити з селищної ради? Він мені сказав, що вам заборонено покидати приміщення. Я говорю, пред'явіть службове посвідчення, хто ви такий? Хто мені забороняє вийти з селищної ради і повернутися назад? І знову почалась така трошки перепалка словесна. В результаті мені троє працівників поліції пред'явили посвідчення. Далі ми там пішли займатися своїми справами, вони продовжили слідчі дії. Все це продовжується. Бардацюга цей. Вітаю, ось новий керівник Градизької громади. Зараз, певно, щось геніальне знайде на цьому комп'ютері. Фух. Вже втомилися ми з вами тут жити разом, хлопці.
Не покидайте приміщення.
Чому не покидати приміщення?
Так що слідча дія проходить.
Так у вас тут поняття є.
Ви теж повинні присутні.
Чому я тут бути присутній?
То що ваш кабінет.
Та я бачу все по камері, чого ви переживаєте?
Переживаю.
Я щойно виходив з кабінету. Ви тут головний вишибала чи хто?
Ви щось путаєте, у вас цензура якась не відповідає голові.
Я нічого не плутаю. Я вам ще раз кажу, хто ви такий, щоб мене не випускати з кабінета?
Я вам по...
Хто ви такий?
я вам пояснював, хто я такий вже. Представлявся. Не виходьте.
Я виходжу з кабінета.
Слідчий, не виходить?
О, все-таки відпустили. Оце такі цікаві події у нас сьогодні відбуваються. Далі була також цікава ситуація, коли а, сіли за моє робоче місце в кабінеті в селищній раді. І коли там не знаю, що вони робили з моїм комп'ютером, у мене на столі, звичайно, лежать документи, речі різні, з них та власний блокнот, в якому я роблю записи, нотатки і все інше. І саме коли слідчий вставав з, зі, сто, зі стільця, він разом зі своїми документами забрав мій, мій блокнот. Після того я повернувся на своє робоче місце, продовжив там спостерігати за діями поліції через систему відеоспостереження і виявив, що немає блокноту. Я повернувся до поліції, подивився, на столі лежить мій блокнот. Я говорю, на якій підставі ви заволоділи моїм блокнотом? Вони говорять, це не ваш блокнот. Ну і там є відеозапис, в якому я потім доводжу, що то мій блокнот, і те ж саме сперечаюся з поліцією. Тому що, чесно кажучи, такого нахабства, це просто, я не знаю, як гопніки якісь. Беруть ті речі, які хочуть. Більше того, мій блокнот ніде не фігурував в описі документів, які вилучала поліція селищної ради. Тобто також питання. Вам немає чим зайнятися, вам подарувати блокнот, я з задоволенням подарую блокнот всьому керівництву ГУ Н П в Полтавській області, щоб їм було що носити в руках. Поряд біля нього. Тобто поліціянти пробили офіційно чергове дно. Взяли, вкрали в мене на столі мій блокнот. До речі, де мій блокнот?
Б п'ять.
А то що?
А це чий блокнот?
Мій.
Ваш?
Мій. На якій підставі мій блокнот у вас в руках?
Я, я тільки що взяв.
Де ви його взяли? А хто його сюди поклав?
Подивіться по камерах, у вас відеофіксація ведеться.
Я поки не знаю, чи, чи це ваш, підождіть, я тут не бачу нічого вашого.
Що ви не бачите мого вашого? Мій почерк.
Я ж не знаю ваш почерк.
Ви що, смієтеся чи що?
Щас слідчий перегляне і віддасть, якщо він буде не відповідати.
Ви зараз чесно дограєтеся. Ви що, блін, вже в мене лазите в столі як
Та не треба нам погрожувати
Не треба погрожувати, не треба нам погрожувати, граєтесь.
пацюки чи що? Я не погрожую вам. Ви чого мій блокнот взяли?
Ведіть себе подобаюче голові.
Це моя особиста річ. Особиста річ.
Особиста річ у вас вдома повинна бути.
Та ні.
Вас ви завжди путаєте те, що особисто.
Я її забираю з собою додому.
Ви завжди путаєте державне і громади, за громади і держави путаєте завжди із свою річ.
Ви можете поплутати щось інше, адресу можете поплутати. Поверніть мені мій блокнот.
Не підписано?
Та там, ну понятно,
Що стосується провадження цього, в якому перевіряють закупівлі попереднього року, це саме купівлю нового трактора, купівля асенізаційного автомобіля та купівля автовишки на базі Mercedes Sprinter. Ці три одиниці куплені відповідно до тендерів, які були оголошені. Частина, наприклад, автомобіль Mercedes Sprinter куплений за допомогою п'ятьох агрокорпорацій, які направили в бюджет додатково чотириста тридцять тисяч для, для того, щоб купити цю одиницю техніки. Більше того, придбана комунальна техніка в тому році набагато покращила і полегшила роботу комунального підприємства, підвищила якість надання комунальних послуг та суттєво допомагає нам робити дійсно правильні справи в громаді. На даний час поліція це провадження розслідує. Не знаю, що вони хочуть знайти в рамках вилучення документів. Вони вилучали розпорядження, коли я ходив у відпустку, розпорядження про призначення виконуючого обов'язки. Тобто такі документи, які не мають ніякого відношення до розслідування даного кримінального провадження. Більше того, в ухвалі суду, на підставі якої вони вчора вдерлися в селищну раду, тому що це виглядає саме так, на мою думку, фігурує тільки доступ до комп'ютерів із залученням можливого спеціаліста по комп'ютерній техніці. Але крім комп'ютерної техніки, в нас вилучено десять документів. Більше того, вилучені оригінали. Документи в нас лишилися тільки у вигляді копії. Тобто, ще головне, ті документи, які вони вилучали сімнадцятого нуль восьмого, тобто за день до обшуку, були направлені поштою відповідно до запиту на адресу слідчого управління. Тобто слідче управління, не знаю, що вони хотіли добитися цим обшуком, більше це виглядає як каральна операція і операція по залякуванню. Тому що тут на вулиці ще було близько десяти поліцейських, був автомобіль спецполіції, так званого колишнього спецпідрозділу. Більше того, на цей обшук вони привезли все обладнання для зламування дверей. Це адмінприміщення селищної ради. Що там ламати, я не розумію. Тобто дії поліції не відповідають тому, за чим вони прийшли. Вони прийшли взяти, подивитися на комп'ютери, записати їхні адреси, ай пі, на ай пі і мак-адреси. Для чого сюди приїхало двадцять правоохоронців з Полтави? Це виглядає так само, як та каральна операція, в рамках якої були проведені ті масштабні обшуки в рамках розслідування провадження попереднього року. Тобто я бачу тут прямий слід Від того, що ми, і особисто я, підтримую простих людей, прости, підтримую наших рибалок, на яких кожен рік хтось намагається вчинити тиск. І це чітко прослідковується. Як тільки ми починаємо медійно за допомогою засобів масової інформації висвітлювати незаконні, протиправні і антилюдські дії поліції, починаються дзвіночки, починається передавання привітів, починаються кримінальні провадження, починаються такі обшуки. Тобто Градизьк завжди активно відстоював інтереси людей і, звичайно, що в рамках відстоювання цих інтересів ми обирали такі радикальні міри, як масові зібрання, перекриття дороги державного значення, що ми робили не один раз. Але в цьому році ми також збиралися з людьми, ми направляли звернення і точно повірю, що суттєво вплинули на ту бездіяльність і на те катування підприємців, яке робила поліція Полтавщини в цьому році під час військового стану. Що стосується нашої роботи і те, як ми її робимо, я можу тільки гордитися досягненнями нашої команди, досягненнями тих людей, які працюють у виконавчому комітеті Градизької селищної ради, які є в депутатському корпусі, тому що саме завдяки тому, що у нас люди не рахують години роботи, а працюють на результат, у нас є те, чим можна тільки гордитися. У нас є комунальна техніка, у нас є проекти, у нас є залучені кошти, у нас є перспектива розвиватися і більше того, після роботи спокійно спати і не переживати, що до тебе прийдуть правоохоронці і тобі треба когось боятися. Я радий, я щасливий, що протягом того року ми купили ту комунальну техніку, ми зробили багато починань, ми почали ряд проєктів і ми планували в цьому році дати ще більше результати для всієї громади. Тому я не боюся ні правоохоронців, ні ментів, ні мусорів, ні Рогачова, ні його всіх поплічників, ні всіх тих, хто завтра прийде в селищну раду. Я їх з задоволенням зустріну, але обіцяю те, що їм дуже не сподобається перебування в селищній раді під час проведення будь-яких дій, яких я, які я вважаю такими, що перешкоджають роботі виконавчого комітету, впливають і примушують мене до вчинення певних дій або залякують.